Всім привіт! 24 липня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, пропонуємо вашій увазі шліфувальну машину професіональну Bosch GWS 180 L. Bosch, друзі, це якість та надійність. Чим має переваги акумуляторна шліфмашина? Тим, що вона скрізь буде, друзі, вам доступна, не прив'язуєтеся при роботі з електроенергією. Що вам розказувати? Багато хто із нас свій час думали тільки про акумуляторний інструмент. І от він перед нами, друзі. Надійна німецька якість. Цікавить, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на зустріч, так що набирайте на Viber 063 426 10 10, да також телефонуйте, торгуйтесь і буде мати такий от чудовий професійний інструмент Bosch. Всім мирного неба, друзі. 063 426 10 10.